Все життя у Кашперо-Миколаївці живе Олена. 15 років тому її син без юридичного переоформлення придбав будинок у селі.
Ну да, не переоформили. Ну, в ті часи не дуже якось зверталося на це увагу, понімаєте? І коли ми звернулися до цього хазяїна, щоб переоформити, він затребував $1000. У нас не було. А тоді другий раз вже поїхали до нього, от, із свідками, син не сам їздив. От, він сказав, давайте вже не 1000, а 2000 доларів, тоді я переоформлю будинок. Ну, ми згодились, у нас просто не було ніякого варіанту.
Жінка розповідає, будинок пошкоджений авіаударами і непридатний для проживання.
Є акт на зруйноване майно, сільська рада допомогла дуже, 100 тисяч дали нам гривень, свої заощадження були, ми купили будинок там у центрі зараз. А він там не жив, він жив в Новоодесі, просто-напросто. Ну, тим паче він забрав документи, украв документи, він шахрай. Розумієте, коли в цей час, коли люди всі допомагають один одному, і він товаришував з моїм чоловіком, вони разом робили в гаражі. Його син і оцей син, що пострадав, були однокласниками, дружили. Ну як так можна зробити? У мене в голові це не вкладається, розумієте? Просто дуже велика несправедливість.
Подібні випадки є і в інших громадах. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай розповідає, у його громаді налічується 3300 будинків, однак господарі 1800 не мають документів на право власності.
Так історично склалося, що у більшості власників домогосподарств, на жаль, і до сьогоднішнього дня немає ніяких юридичних документів, право власності, паспорт БТІ. З моменту повномасштабного вторгнення, коли почалися руйнації об'єктів житлового сектору, люди масово почали хто перероблювати за власні кошти документи або приводити ті документи старого зразка під вимоги сьогодення. Жителі нашої громади мають змогу переоформлювати або оформлювати документи, власне, за рахунок донорів, і вже мати на руках необхідний пакет документів для того, щоб далі проводити всі ці юридичні дії щодо реєстрації свого житла і подачу там на державну програму єВідновлення або на інші програми, які працюють по громаді.
За відсутності документів, зокрема права власності, люди не зможуть отримувати компенсації на відновлення пошкодженого житла, говорить юристка Юлія Левкович.
Самі продавці вчиняють такі дії, оскільки не мають або не оформили самі такі документи. Це стосується, що вони не вступили право на спадщину, да, вони не відкрили спадщину, і вони розуміють, що це дуже дорого, і вони не зможуть надалі оформлювати ці документи. Тому особливо в сільській місцевості вони здійснюють такі купівлі-продажі і користуються незнанням людей своїх прав і законодавства. Якщо говорити з точки зору юридичної, так, якщо відбулася От купівля-продаж, да, вони як відбувається на словах. Або вони там складають розписку, що віддали гроші, да, що відбулася така купівля, але це все ж на словах і вона є формальною, юридичної сили немає.
Щоб довести право власності на будинок та оформити документи, люди мають звернутися до місцевої влади за технічною документацією, що може зберігатися в архівах. У разі відсутності треба подати позов до суду, розповідає Юлія Левкович. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.